Насолодіться чудовою смаженою їжею без калорій. Звучить надто добре, щоб бути правдою. Представляємо вам дивовижний драй-кукер. Його конструкція дозволяє готувати їжу зі справжнім смаженим смаком майже без олії. Драй-кукер нічим не відрізняється від звичайної сковорідки. Але подивіться, його секрет – запатентований потік гарячого повітря. Він піднімається вгору і циркулює всередині пароварки, завдяки чому їжа готується швидко та рівномірно. Драй-кукер готує їжу не за допомогою жиру, а в її власному соку. Так, більше смаку, менше олії, мало калорій та ще менше холестерину. Дивіться, курка у фритюрі готується з великою кількістю олії. Ця курка увібрала в себе стільки олії. Покладіть курку в драй-кукер, і її буде огортати тільки гаряче повітря і її справжній аромат. Лише одна краплина олії перетворить цю картоплю у чудово засмажену картоплю фрі. Пекти пиріг у каструлі? Неможливо. Але подивіться, тепер ви можете пекти пиріг навіть на плиті. Циркулююче гаряче повітря допомагає випікати рівномірно згори донизу. Драй-кукер готує хот-дог так, нібито він приготовлений на грилі. Але це тільки початок. У драй-кукер ви можете готувати овочі на пару без кип'ятіння. Порівняйте, ось брокколі зварена на кип'ятку, а це, яка була приготовлена в драй-кукер. Збережений натуральний колір та вітаміни. Печена картопля має смак картоплі, приготовленої на вуглях. Унікальний спосіб приготування їжі в драй-кукер за допомогою гарячого повітря зберігає натуральний смак їжі з мінімальною кількістю калорій і не насичує її зайвим жиром. Більше смаку, менше олії, мало калорій та ще менше холестерину. Готуйте смачні та здорові страви з драй-кукер щодня. Якщо товар вас не влаштує, у вас є можливість повернути його впродовж 14 днів, і ви отримаєте свої гроші назад. Для придбання та отримання більш детальної інформації звертайтесь за телефоном, вказаним на екрані.